Поїх. О, Козак-насіння несе. Добрий день. Добрий день. Що це у вас? Та насіння. мене гарбузове насіння, Ну, у вас постійно ви до цього приколупаєтеся, все це. Да. Ну, Може на другий приїду. Не хвилюйтесь, не приколупуємося. А, все так, нормально. Так, Якщо так. у вас нормальна якість, то вам не за що і переживати. Ага. Добре. Е, просто яка. Та заносьте, зараз подивлюся. Ага. Яка проблема, понімаєте, в цьому році дуже багато насіння недозрілого. Фермера... Ага. Весь своє домашнє. Своє домашнє, звісно. Я думаю, що буде все нормально. Дивись, фермера пересівали в цьому році. Да, да, Потім так. Е, то насіння погнило, то ще якась штука, е, то вологи не вистачало. В общем, дуже багато моментів, які <кх> спортили саму якість. А, саму якість. Да, ага. і, і тому якісь претензії. Тому дивіться, натура насіння слаба в цьому році. Що ж це Завязка, глянь, як на металоприйомку, да? так? Так то ж алюміній. Да? Да. Ну нічого. А який це алюміній? Електротехнічний, так? Да? Да. І це самий дорогий алюміній. Тут ще желіза трохи, Ну, то не принципово. Так, давай глянемо ваше насіння. Глянь, чоловік іде з тим насінням і переживає, що щось не так. Хороше качество. Тут є до чого додавати? Нема. Ну, це добре. Тут абсолютно нема ніяких претензій. Вам нема за що переживати. Дивись за цією баночкою, так? Да? Ага. Бачили відео? Да, так, да, да. Та, бачили, його багато хто бачив. Ця баночка, ця баночка не несе за собою нічого страшного. Ага. Це просто перевірка натури гарбузового насіння. Тобто ми подивимося, скільки в літровій банці, яка, яка об'ємна вага, Боже, вона так, має так. бути не менше 330 грам для Боже. цього насіння. Якщо більше, це добре. Ось подорожі, баночку віддарили. Ага. На вагах 0. Нуль. нуль. Робимо. До речі, це сорт українська багатоплідна. Беремо. Вшікс. Вшікс. Тільки не трамбуємо. Трамбувати воно не поможе. Ставимо на вагу. 327,8. Ну, можна сказати, що все нормально. Так? Ну, угу. Можливо, можливо, десь є якісь моменти, але натура витягує. Е, хвилюватися вам нема про що. Ваше насіння прийомне і чому вас насторожено? Ну, я ж не стараюсь показувати ці відео. У ну вас постійно щось не це. Я хотів, може, друга прийомка десь туди, може цей. Покажи його О, в цей так. момент, не мене. Ігорю. Хотів, може, десь друга там. Десь. Так, а другі, що не цепляються. Та наче не, не так, як прискіплово все, всього так. Спокійніше? Ну, да, і то, наче, спокійніше. ну, це може У вас така що постійно бу... щось да, трошки, там, якісь нюанси постійно. Знаєш, що да, там спокійніше наче. Тому що вийти, я стараюсь вийти. пояснити, ага. тому що я хочу, щоб людина прийшла і мені перед нею не кліпять. Бо тому що ну, частково медійність mm -hmm. да, присутня. І я не можу так, щоб людина принесла, і я скажу, то ні. Не годиться. Ага. І вона потім розсердиться і піде, да? Я піде. Мені треба пояснити, щоб вона вже їхала і розуміла, і розуміла. Да, ну. що буде з тим насінням. Так що дивись, по насінню прийомне, угу. по питанням – нуль, зараз записуємо вагу і біжимо по розумію. Добро заходу. тоді. Добро. Все, малювання пройшло? До, та прийомка отбой, все тоді. При ми з вами тоді. Ну, все, дякую. Все, дякую вам.